Захисники, котрі повертаються із фронту, часто започатковують бізнеси. Це також є однією з форм реабілітації та повернення до цивільного життя. У Шепетівці, це Хмельниччина, ветеран Сергій Безчасний після поранення відкрив спортивний клуб. Нині він є одним із найбільших спортивних клубів міста. Тож тепер це не лише велика тренажерна зала, а і простір для відновлення та реабілітації. Бачила його наша Вікторія Гетьман.
Ветеран Сергій Безчасний показує свою щоденну спортивну рутину.
Нормально. Все файно, не важко. Я вже привик.
Ще рік тому такі вправи були ветерану не під силу. Після важких поранень на Бахмутському напрямку ще у двадцять другому Сергій відновлюється і досі. Допомагає в цьому великий спортивний клуб, який торік облаштував разом із родиною.
Це мрія дочки, і я вирішив її в цьому підтримувати. Це спільна справа стала.
Тепер, каже, це не просто бізнес, а можливість повернути себе у довоєнну форму.
Тут не зрівняти, що рік назад було і що зараз, то це <laughs> то небо і земля.
Да, прогрес у нас тут колосальний.
Да.
Обладнання для залу придбали за грантових півмільйона гривень. З цим, розповідає, допомогли у місцевій службі зайнятості.
Допомагаємо у написанні бізнес-плані, підбору персоналу, також допомагаємо подати заявку і вже ведемо подальший супровід для того, щоб вони створили власну справу або, наприклад, вже діючий бізнес могли розширити.
У нас були свої кошти, але нам якби не хватало, і донька узнала про програму гранта. І ми ці кошти реалізували на те, що ми змогли взяти, купити, докупити гантелі, там, гірі, отакі от.
Та його зал, каже Сергій, це не лише про спортивну форму. Тут працює і реабілітолог.
Відпускаємо лопатки і трошки лікті не розгинаємо. Це поранення є індивідуальним. Так само співпрацюємо з лікарями, якщо потрібно. Тоді я вже складаю індивідуальну програму тренування. Якщо в людини є проблеми з ногами, ми розпрацьовуємо більший акцент на ноги, але працюємо завжди на все тіло.
Цей спортклуб працює і за програмою «Ветеранський спорт». Так, колишні армійці можуть зареєструватись у застосунку «Дія» і подати заявку на виплату за заняття спортом. Це наразі півтори тисячі на сезон. І займатись в тренажерці Сергія безкоштовно. Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.